У нас є пару хвилин буквально. Ми хочемо підключити Дмитра Кожубенко, офіцера бригади «Рубіж». Пане Дмитре, вітаємо вас. Все одно всі погляди на Харківщину, і навіть прем'єр-міністр зараз говорить, що дивіться, те, що там одна з задач енергетиків – це дати можливість вистояти Харківщині. Що зараз у вас відбувається, як поводить себе ворог і чи відчуваєте вже зміну ситуації через дозволи бити нарешті по російській території?
Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі. Так, зараз ситуація на харківському напрямку стабілізувалася, противник получив нормально по шиї. От, в деяких напрямках, безпосередньо в районі оборони бригади «Рубіж», противника було відкинуто з деяких позицій, ситуація зараз стабілізувалася. Противник зрозумів, що він цю катку не тягне, і за того почав більш активніше окопуватися. Є інформація про те, що противник зараз після понесених втрат на напрямку оборони бригади «Рубіж» почав підтягувати свої резерви. Швидше за все, він їх або знімає із якихось напрямків, не таких важливих, або в нього в загашнику десь там ще є пара-тройка м- рот, які хочуть мінуснутися і поїхати додому. За те, що дали нам дозвіл на використання західного озброєння по території Російської Федерації, це дуже вагомий плюс. Рашики зрозуміли, що гра в одні ворота закінчилась, що голи почали забивати їм, вони це почали відчувати вже на собі, вже там кричать, що ми терористи, хоча ми обстрілюємо безпосередньо їхні логістичні шляхи, їхні місця дислокації особового складу. На відміну від них, вони бісяться від того, що вхопили нормальних людей і зараз просто тероризують місцеве населення, а саме це місто Вовчанськ, місто Харків, вони його просто стирають фабами і кабами. Оце дійсно тероризм, коли б'ють по цивільній інфраструктурі.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, то е, оцей дозвіл на використання все ж таки хаймарсів та по території Російської Федерації, е, чи він послабив удари якраз кабами, чи стало їх менше?
На жаль, каби, вони зберігаються на більшій відстані, ніж може дістати «Хаймарс». От, саме тому країна-терорист зараз застосовує от саме те, що в них є ще в резервах, те, до чого ми ще не дісталися, але обов'язково дістанемось.
І останнє питання щодо Вовчанська. Нас, чи, чи, наскільки реально відбити все-таки ворога від цього міста, містечка?
Ну, все в наших руках. От ми вже бачили харківську наступальну операцію в двадцять другому році. От як ми активно їх відкинули від Харкова. Я вважаю, що ще варто трошечки почекати, і ми побачимо результати.
Дякуємо, пане Дмитре.
Дякую, пане Дмитре.
Спасибі величезне.
Я хочу додати, що вдалося трошки відсунути ударні сили ворога, може наші П П О вдасться підтягнути, і тоді з кабами буде полегше. Ну, але давайте, да, справді не забігати наперед.
Можливо.
Дякуємо вам дуже. Дмитро Кожубенко, офіцер бригади "Рубіж".